Всім привіт! Ми йдемо в зоомагазин по корм для Бусі. Яка краса! Рожеві тюльпанчики. Бузок цвіте. Пахне?
Угу, дуже. Понюхай.
Раз ромашка, два ромашка, три ромашка.
А я четвертую нашел.
Привіт, красунчик. Кицюня, ти не боїшся? Кис, кис, кис. Ні, він хоче, щоб погодували. Яке ж ти миле. Яка ж ти киця миленька. Ну, у нас нічого нема. Будемо назад іти, може, погодуємо, якщо купимо корм. Беремо корм для Зюньки. Коротше, вона спить. Який красунчик. Яка гарна криска.
Купили для Зюньки наповнювач кукурудзяний. Аня ще пару зошитів купила, корм купили, звичайно, морозиво. І йдемо додому. Ось такі зошити купили в Аврорі, бо вже закінчились, треба на математику, на українську мову. Ані дуже подобаються оці еко-зошити.
Да.
В них дуже прикольно писати, в них такі сторінки.
Ну, не то, що прикольно, дуже зручно.
Да, такі.
Вони такі дуже класні.
Не слизькі, як в тих. Ну і навіть, якщо чесно, вони дешевші.
Да.
Один зошит 7 гривень.
9.
А, 9, 7.
7?
Ну, вроді би 7,
А, ну да, напевно, 7, а ось ці 9.
Анюта малює картину по номерам. Називається ця картина «А ось і ми».
Угу.
Такі два милі котика. У нас вже є картина з котиками. Я малювала десь роки 3 назад. Ось вона. Теж дуже гарна. Тільки проблема, де їх ставить. Ось така милота. Ще залишилось небагато. Скільки? Пару днів ще і буде готове.
Да. Які коти гарні.
Яка тобі більше подобається?
Не знаю.
І я не знаю. Ну, ця ще не готова. Потім вона ще покривається лаком зверху. І такі картини гарні. Та в нас не ще є, але ми їх на стіни не вішаємо. А так стоять десь на шкафах.
Угу.
Красота. Ми Зюнчику зварили курочку. Будеш, Зюня?
Зюня.
Зюня. Ой, буду, буду. Ой, як же ж не буду.
Ось як ми любимо м'яско, курочку. Як смачно, крисюнчику. З'їсиш все? Напевно, з'їсть весь кусок. Аня зробила маску лисиці. Вау! Яка лисиця! Тебе просто не впізнать. Анюті сьогодні повезло. Купили морозиво. Смачне. Хрещатик називається.
Я уже разделась. Все, захожу в гости.
Давай.
На, вон дивися, які ніби непогані є. І собі тримаю цей.
По чому зараз?
Я по 29 брала, дивись, які гарні яйця.
Ага.
Це ми в АТБ. Ну, то Аня якісь эти зробила. А то петрушечки тому. А це котлети, не знаю, чи Аня буде їсти.
А чого не буде?
Я робила, а вони відкрила кетчуп, а кетчуп такий ядрений получився, непонятно.
А, що, типа гострі?
Ну, може, не знаю, хай попробує. Капустний вообще супер.
Ань, мила руки?
Да.
Супер.
Мила, коли ти встигла?
Я мила.
То пробуй котлетку.
Попробуй. Дуже вкусні котлети.
А я поки не хочу, я голодна.
Ну попробуй, просто не їж, а попробуй, чи вони для тебе не гострі.
Що? Дуже вкусна котлета.
Та ні, нормально.
Нормально?
Не пече? Там з перчиком такая вкусная, там трошки і фаршу, і капуста, і всяка там, і петрушка, і що хочеш там є.
Та ні.
Одна кофта, а то все маленькое.
Де? О, кофта отлично.
Ну, Кофта гарна.
А що, рукава мають длинні бути?
Да.
Отак, щоб висіли?
Что так?
Да.
Так модно, что ли? Это мода такая.
Ну, кофточка хороша, да. Якраз на неї. Що іще? Що іще?
Остальное. Эти маленькие.
Ні, це хороше на неї.
А?
Це якісь як спортивні чи ні?
Ну, таке воно.
На физкультуре можно бегать.
Бачиш?
Супер.
Давай друге міряй.
Это нормально, это маленькое.
Нормально. Тепер скидай ці, набери джинси міряй.
А що там на ньому написано?
Не знаю, що там написано. Якась спортивна.
Міряй джинси.
Для Зюньки привезли петрушку. Зюня, виходь. Зюнь, ну виходь, ну виходь, витаскуй його. І отам на диванчику сядь, бери його на руки.
О, вже взяв.
А це що? Що?
Хватает петрушки.
Ага.
Так, ще забирає з рук лапами.
Ну там не видно погано.
Та видно. Їж, їж. Зюня, ти чого? Куда ти пішов?
Він знов за діда ховається.
Щось там заховався.
39. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Що 9?
Пальцев всего девять.
А, до речі, я навіть і не знаю, скільки в нього пальців.
У нього 5.
5? І на задніх?
Да. Ні, тут 4.
Пять.
Цей Зюня, як вона бере на руки його, він як якась тряпочка. Що?
Тут у нього 4 пальці.
Що хочеш, можна з ним робити.
А вот 5.
Він
Тут теж якось 5.
Зюнька. Щось він і не їв петрушку, чи що?
Раз, два, три, четыре,
А?
Ми будемо в господар заїжджати, Вітя?
пять, шесть, семь, восемь, девять. А что там будем брать?
Ну, я ж хотіла той шпінат купити, ще не купила. Що то я ще?
Ну, поехали, ну что, раз, два, заедем.
Ну, і ще минут 10 посидимо де.
Себе вытереть. Вот ты поросенок, а не.
Помітив.
Що ти він секунд сидить?
То так всі вони. А він особливо. Значить, ти йому понравився.
Прямо ж таки.
А що?
Обстать надо, щоб понравилось.
Ну, такі вони всі.
А в тебе до скількох було заняття сьогодні, Ань?
Я не помню.
До 11.
До 11 20.
А чого так? Мало?
Ну то ж уроки ж по 30 хвилин ідуть, да? Ну.
Тревоги не было? Сегодня ничего.
Ночі була.
10-грамовий.
Мы с ним знакомы.
Льолік. Ні, він же виріс. Ну, пустину його діду дай. Ви вже з ним знайомились.
Он кусается.
Ні.
Тряпочку убери.
Та ні, він більше вже не кусає.
Убери.
На, тряпочку выкинь. Я уже вычистил. Лёлик. Ты Лёлик чи шо?
Льолік.
О, бывает, правильно. Умыть, чтоб за мазуром я тут не ходил. Что, заблудился? М?
Мишка.
Заблудился.
Рамсі, да, так?
Буся, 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 буся.
Ну так, це ж кожен номер.
Буся, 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 буся. Пип-пип-пип. Пип-пип-пип-пип.
Та потім ще зверху лаком. Така картина.
Угу.
Зюки з'їв петрушечку? З'їв.
Сьогодні так холодно, що вообще. Так.
Все.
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 Пока.
Привет родственничкам.
Пока-пока.
Пока.
Давай.
Все. Пишите письма.
Угу.